Отже, пі. На перший погляд, це всього лиш константа, яка визначає відношення довжини кола до його діаметра. Але мене воно завжди захоплювало. Як так склалося, що такі елементарні геометричні фігури, як коло та відрізок, породжують настільки дивне та негармонійне число, як пі? Головні його особливості – це трансцендентність та ірраціональність. Трансцендентність означає, що число не може бути коренем многочлена, тобто воно ніколи не може бути розв'язком, скажімо, квадратного рівняння. Ірраціональність означає, що число не може бути представленим в вигляді дробу. Це також означає, що воно є неперіодичним, тобто в ньому ніколи не починається послідовність цифр, що нескінченно повторюються, а також має нескінченне представлення, тобто кількість цифр після коми нескінченна. Наприклад, представлення дробу 1 сьома нескінченне, але періодичне. В ньому нескінченно повторюється послідовність 1, 4, 2, 8, 5, 7. Звернімо увагу саме на ці два факти – неперіодичність та нескінченність. Якщо це перефразувати, то можна сказати, що число пі містить будь-яку послідовність цифр, яку собі тільки можна уявити. Так, абсолютно будь-яку, а також будь-якої довжини. Ваш номер телефону, координати вашого місцезнаходження, п'яні смски, які ви надсилали колишній минулого літа, дата розпаду кацапської недоімперії, чи навіть повний текст Енеїди рано чи пізно зустрінуться в дробових цифрах числа пі, та ще й нескінченну кількість разів. Як ми можемо це використати? Як ви вже, мабуть, знаєте, існують різні алгоритми стиснення даних. Найпоширеніші з них, zip та RAR, повсякденно використовуються для зменшення розміру файлів. Вони переважно використовують різні хитрі алгоритми, які замінюють довгі послідовності байтів коротшими і таким чином зменшують розмір файлів. Але якщо всі можливі дані вже існують десь всередині числа π, то замість запису цих даних ми можемо просто використати число π. Тобто ми просто шукаємо, де в числі π зустрічається наше повідомлення, та записуємо порядковий номер цієї позиції. Після цього ми передаємо одержувачу цей порядковий номер, а він шукає відповідну позицію в числі π та знаходить наше повідомлення. Геніально ж, хіба ні? Давайте проведемо маленький експеримент. Для початку я скачав з інтернету файл, що містить перші 10 мільярдів цифр числа π після коми. Він займає, як ви вже здогадались, 10 ГБ. Далі я використаю деякі базові утиліти Linux, а саме ripgrep та head для пошуку послідовностей в цьому файлі. Спробуємо знайти, наприклад, послідовність 1, 2, 3, 4, 5, 6 і бачимо, що вона зустрічається в числі π через майже 2,5 мільйони знаків. Пробуємо з іншими послідовностями. Те саме. Позиції чисел більші за самі послідовності. Як бачимо, наш експеримент провалився, адже позиція зустрічі деякої послідовності в π переважно більша за саме значення числа. Крім того, зі збільшенням довжини послідовності значно збільшується й позиція, за якою ця послідовність трапляється в числі π. Імовірність появи деякої послідовності на будь-якій позиції становить 1 поділити на 10 в степені n, де n – це довжина послідовності, яку ми шукаємо. Тобто кожна додаткова цифра в послідовності зменшує імовірність появи цієї послідовності в числі π в десятеро.
Отже, пі аж ніяк не годиться для стиснення даних. Але тим не менше, все, що коли-небудь було або буде написаним, сказаним та несказаним, всі таємниці Всесвіту, відповіді на всі питання і всі твори всіх часів, всі ці дані вже споконвіків присутні в числі пі, якщо довго і добре пошукати. І наостанок, якщо перевести слово «fuck» в число, замінивши кожну букву на її номер, то його можна знайти в числі пі в районі 10-мільйонної цифри. Хіба ж це не заворожує? Математика воістину прекрасна.